Всім привіт! Продовжую тут підготовлювати частини до свого зварювального апарату на іоністорах. І треба було мені нарізати різьбу. Маю такий мечик. Тож хочу поділитися лайфхаком, який я для себе <laughs> відкрив. Перший отвір я робив е, цим ключом, і коли нарізаєш, неудобно, тому що ти на бік крутиш на одну сторону і кожен раз зривається різьба. Треба було щось придумати, щоб крутити посередині, щоб тримати посередині і мати змогу провертати оцей мечик. Для цього є спеціальні такі тримачі мечиків, але в мене його нема. Як я вийшов з ситуації, маю ось таку штуку. <laughs> Тауреп, да? Так ось, просто зажимаємо сюди його. О, і получився мечикодержатель. Тепер удобно брати його і прокручувати. Три отвора вже зробив, ще один залишився. Отож, кому було цікаво і корисно, ставте лайки, підписуйтесь. Все, а я продовжую. Щасливо!